Світові зірки з українським походженням. Нашого цвіту по всьому світу. Тисячі українців були змушені шукати кращої долі за кордоном. Але навіть у чужих країнах вони пам'ятали про своє походження та змогли вразити світ своїм талантом. Стівен Спілберг. Хоч народився всесвітньо відомий режисер у США, походить Стівен з Одеси. У сім'ї часто звучала українська мова, а засинав він під українські колискові. Недарма улюбленою стравою Спілберга є борщ. Свого походження він не цурався, і коли в 2006 році вперше потрапив до Одеси, він сказав: «Нарешті я на рідній землі». Сільвестр Сталлоне. Скромна єврейська дівчина з Одеси з колоритним іменем Роза Рабінович, напевно, й не повірила б, що її правнук буде відомий на весь світ. Сталлоне, напевно, єдиний з акторів з українською кров'ю, який зумів підзаробити на своєму походженні. Стів Возняк. Одним з засновників усім відомої компанії Apple є Стів Возняк, батько якого буковинець. Грандіозна компанія зародилася зі шкільної дружби з Стівеном Джобсом. Двоє вірних друзів розпочали еру персональних комп'ютерів. Міла Куніс. Перші 8 років зірка «Чорного лебедя» та книги Ілая прожили на території України. Народилась вона в єврейській сім'ї в Чернівцях. У 91-му році вся її сім'я мігрувала в Лос-Анджелес. На жаль, зараз Міла Куніс негативно відкликається про Україну. Це пов'язано з антисемітськими настроями населення, які були на той час. Леонардо Ді Капріо. Безліч авантюр та пригод прийшлось пережити бабусі актора, поки не з'явився на світ сам Лео. Після революції 1917 року вона тікала з Одеси в Німеччину, де вийшла заміж. Проте шлюб був недовгим, і скоро вона вже мігрувала в США, де зразу ж закрутила роман з італьянцем. Але той залишив її вагітною і втік, після чого вона залишилась одна зі своєю дочкою Оленою, майбутньою мамою знаменитого оскароносного Леонардо. Дастін Хоффман. Батьки актора жили в Києві, сім'я виїхала в США після того, як бабусю та дідуся розстріляли більшовики. За деякими даними, актор веде свою генеалогію аж до запорозьких казаків. Міла Йовович. У 5 років Міла емігрувала з батьками до Америки. Тут вона й почала успішну акторську кар'єру. Крім цього, Міла ще й співає, грає на музичних інструментах та є професійною моделлю. На відміну від багатьох емігрантів, які бували в Україні раз у житті, вона тут бувала не раз. Під час Революції Гідності підтримала українців та закликала шанувальників жертвувати гроші на допомогу постраждалим на Майдані.
Девід Копперфільд. Девід Коткін, який зараз є славетним ілюзіоністом та називає себе Девід Копперфільд, народився в США, проте дідусь Девіда по батьковій лінії був іммігрантом з України. Також Копперфільд відкрив містичне кафе без офіціантів та допомагає інвалідам розвивати спритність рук. Віра Фарміга. Не кожен українець танцює гопака, а от Вірі, батьки якої з України, запросто. Голлівудська акторка постійно наголошує на своєму походженні та стежить за подіями в Україні. Російську агресію на сході країни засуджує, а про Путіна висловлюється ясно і коротко. В українській мові є багато приказок, зокрема, «Не рухай гімно, не буде смердіти». Вайнона Райдер. Прізвище предків актриси мігрантів з Харкова – Томчини. Вайнона Райдер мріє зняти фільм про своїх українських родичів та про Другу світову війну. Ольга Куриленко. Безстрашна напарниця Джеймса Бонда народилася в містечку Бердянськ Запорізької області. Вона починала свою кар'єру як фотомодель в Москві, після чого працювала у Франції. І тільки потім в її житті появився Голлівуд, а разом з ним і світ великого кіно. Харрісон Форд. Напевне, найбільш стримано серед всіх інших до свого походження відноситься саме цей актор. Його мати родом з нашої землі. Але не дивлячись на це, Харрісон Форд уникає будь-яких згадок про своє коріння. Наостанок хотілося б сказати, куди б вас не закинула доля, ніколи не забувайте своїх рідних та друзів, свою землю, мову та народ. З вами був Андрій Аматор, і я гордий, що я українець. А якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відеоролики. До зустрічі!